Цікаві думки в душі. Випуск другий. Ви можете випадково зробити людське життя, але не піцу. Чим більше ви впадаєте в депресію, тим більше людей уникають вас. Анонімність в інтернеті змушує всіх думати, що ти хлопець. Незабаром грати у відеоігри для людей похилого віку стане нормальним явищем. Отак, одне з визначень багатства – це комфортне життя без необхідності стежити за зарплатнею. Людей більше хвилює ідея перетворення пустої безжиттєвої планети на планету, яка кишить життям, ніж запобігання перетворенню нашої планети, яка кишить життям, на пусту безжиттєву планету. Найбільш прийнятним у суспільстві сортуванням за расою є категорії порно. З тих пір, як такі речі, як Instagram Reels і TikTok стали мейнстрімом, люди перестали скаржитися на те, що відео знімають вертикально, а не горизонтально. Законодавство настільки заплутане, що на його вивчення потрібно чотири роки, але від вас очікують, що ви будете жити за ним і не порушувати жодного закону, свідомо чи несвідомо. Ви багато чуєте про країни третього світу, але ніколи про країни другого світу. Нам кажуть ніколи не записувати пароль, але емітенти кредитних карток друкують наш Це Ве Ве пароль безпосередньо на картці. Пити людське молоко якось дивніше, ніж коров'яче. У більшості людей перше слово в роті – щасливого. З огляду на всі ядерні катастрофи, що сталися, вражає те, що ви ніколи не чули про вихід з ладу атомного підводного човна. Порно у всесвіті зоряних воєн має набагато більше категорій. Майже ніхто в сучасному світі не може уявити собі, що означає кількість кінських сил в автомобілі.